Ірпінський медичний центр, що на вулиці Садовій, буде добудовано у межах проєкту Міністерства охорони здоров'я «HEAL Ukraine». Його фінансує Світовий банк. А віднедавна до ініціативи приєднався і Банк розвитку Ради Європи.
Наша інфраструктура була дуже пошкоджена і після
Сьогодні Ірпінь із робочим візитом відвідали представники цих організацій. Вони оглянули медцентр.
відновлювати.
Fact that you are not only doing a rebuilding, but you are using the awful circumstances of the full-scale invasion to leapfrog and to build something much more modern that would serve even larger population.
Ви не просто відбудовуєте те, що було зруйноване. Ви зараз робите величезний стрибок вперед, створюючи і розвиваючи ось такі сучасні заклади. Ми дуже це вітаємо, зазначив представник Світового банку Міхал Рудковський.
So congratulations on that.
We are joining the project with our partners in the World Bank, the HEAL project, and we are very happy to see that we will have one very good example as a demonstration when we go ahead and go back to our colleagues and say what the government and local community cooperation, it's very important that you have this cooperation, are able to do.
Ми долучаємося до проєкту HEAL, який фінансує Світовий банк. І в цьому контексті нам було важливо побачити успішні об'єкти і потім показати ці об'єкти нашим колегам у Європі. Ми були раді бачити такий приклад співпраці уряду і місцевої громади. Це дуже важливо, додала представниця Банку розвитку Ради Європи Ясміна Глісовіч.
So this is really excellent. Congratulations.
На відбудову медичного центру в Ірпені Світовий банк вже передбачив 118 мільйонів гривень.
До цього ми підписали трьохсторонній договір між Ірпінською міською радою, Міністерством охорони здоров'я і Всесвітнім банком про наміри стосовно добудування нашого медичного центру, де Міністерство охорони здоров'я виступить як замовник тендеру і замовник контролю до будівництва, а Всесвітній банк профінансує цей проект.
На сьогодні будівництво медцентру здійснено на 80%, але будівельні роботи давно на паузі. Щойно міністерством буде оголошено тендер та обрано підрядну організацію, вони відновляться.
Ми вважаємо, що є зараз три основних критерії, це найважливіших. Перше – це темпи швидкої відбудови. Друге, ми повинні якісно відбудувати і за останніми технологіями. І третє – це показати максимальну прозорість використання ваших коштів і по відбудові.
У межах реалізації проєкту HEAL Ukraine медичний центр в Ірпені мають відкрити вже у першому кварталі наступного року.